Так, ми знову заспавнились на якомусь 14 місці. О, там село. Ладно, падаємо. Опа, тут ліжечка. Кольорові. О, золото, треба б його добути. Дерево странне, ну ладно. Тут селяни, походу, живуть. Окошко таке. Так, я думаю, напевно, зразу піти в цей домик. Там, напевно, щось цікаве. Я ще просто не дуже зрозуміла, що ми будемо робити. Може, в доміку буде щось. О, сундучок. Та, в смысле? Блін, динаміт! Ёшкин макарошкин. Домик підірвався. Ну ладно, окей. Значить, будемо вже, напевно, приступати до нашого експерименту. Спочатку беремо динаміт, бо мені лень копати яму. Я його якраз от тут є де ямка така, сюди поставлю динамітик. І піджигу. Бо тут ще поставлю динаміт, просто мало трошки, мені треба велику яму. Йой! Оце то велика яма. Я не знала, що тут під низом шахта є. Ладно, прийдеться все забудовувати. Так, ну що, я почти вже все забудувала. Вот, це останній блок був. Ну, тепер будемо наконец-то приступати до украшення. От так у нас получилось, прикольно, да, разом з селянами. Окей, дерево вже нормально росте, наконец-то. Ну що, я, напевно, буду приступати, тільки цього селянина бідного випущу і подивлюсь, що він торгує. Так, ну що ти торгуєш? Опа, ой, ну ладно, все одно. Так, ну, в принципі, нічого полезного, <clears throat> як завжди. Ладно, виходимо. Все, до побачення. Я на побачення. Добре, все, треба приступати робити. Але спочатку зрубаємо це дерево, бо. Ой. Ой. Спочатку зрубаємо це дерево, бо воно буде мішати. Да, ну, тут прям ціла битва. Окей, добре, рубаємо.
Tú liberas con la papaya.
Ну, блін, жалко залишати ці руди. Краще добуду їх, тільки треба взяти кірку.
Baby shark do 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 baby shark do.
Туруру-туру, baby shark. Ой, ладно, викладаємо вже кірку. Хватить тут з тих пісеньок. Окей, і будемо будувати.